Дістань. Молодець.
А буває і так, що тварини просто таки під обстрілами рятують життя господарям. Ось, скажімо, Рік, бельгійська вівчарка Малінуа, якому немає ще й двох років.
Давай, діставай.
Рік не раз попереджав наших захисників про ворожі прильоти, каже його господар.
Якби нам таке чуло, як в них, тварин, так нас би дуже багато б хлопців би залишили живими.
Тримісячне цуценя військовослужбовцю водію із позивним «Жаба» подарував товариш. Щоб песик привчався до звуків вибухів, чоловік брав його із собою на полігон.
Спочатку він взагалі там кричав, бісився, боявся, лякався. А потім уже на сьомий проїзд на полігон, він уже так стріляють, а ну хай стріляють. <laughs>
Разом вони виконували завдання, зокрема на Донеччині, Сумщині та Курщині. А коли «Жаба» був у від'їзді, Рік попередив військових, з якими залишився, про обстріл.
Вони якраз вийшли там на, на перекур на двір, і почув він ракету, ураган летів. І як почав кіпіш сривати, гавкать, гавкать. І хлопці поняли, що щось неладне, він їх всіх до погрібу тягне. І вони тільки забігли в укриття, і ракета в дом. Ну, слава Богу, всі живі, всі цілі.
Це було у Торецьку. Відзначився Рік також у Часовому Ярі.
Мінометкою долітала особо більше, він теж гавкав, щоб ми не виходили.
Є на рахунку Ріка схожі історії із прикордонної Сумщини.
Трапилось так, що одна машина застряла, друга машина витягувала, і ворожа F P V на оптоволокні нас висікли, і одну машину спалили, потім другу спалили, а моя машина була сама крайня, я всіх до себе. Цей там розривався, кричав на всю машину, щоб давайте тільки швидше поїхати відсюди, мабуть.
Але наразі чотирилапого друга на завдання з собою вже не бере, а залишає з побратимами у тилу.
У мене в Курщині F P V-шка догнала з ним. Я сказав, що не буду його більше брати з собою.
Хоча за врятовані життя жаба і досі віддячує Ріку новими іграшками і улюбленою тушонкою.
Купаємо, вичісуємо, все робимо.